Вітаю на Суспільному про нові правила туристичного сезону дві тисячі двадцять четвертого року на озері Світязь, про заборонені для туристів місця, а також про те, чи потрібні перепустки для відпочинку на Шацьких озерах, зважаючи на близькість кордону з Білоруссю, говоримо сьогодні на Суспільному з Богданом Тимошуком, секретарем Шацької селищної ради. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю.
Щороку туристичний сезон на озері Світязь стартує в середині червня. Що змінилося, можливо, з цими термінами в час повномасштабної війни, коли цього року розпочався туристичний сезон на озері Світязь і, власне, коли почали до нього готуватися?
Відпочинковий сезон на Шацьких озерах завжди залежав від погодних умов, і орієнтовно він так стартував в середині червня. Нічого не змінилося в цьому році, ми дали старт йому шістнадцятого червня. Зазвичай місяць часу достатньо для того, щоб підготуватися, щоб турист, коли приїхав, не відчув жодного дискомфорту і дійсно його відпочинок запам'ятався тільки з хорошої позитивної сторони.
Скільки відпочивальників готова і очікує приймати цього року Шацька громада, якщо порівнювати цифри з минулорічним і позаминулорічним, власне, туристичним сезоном? Що ви можете загалом сказати про туристів, чи не відлякує їх і чи не бояться вони їхати на Волинь, незважаючи на близькість кордону з Білоруссю?
Сьогодні в нашій громаді відносно безпечно, і я дякую за це Збройним силам, прикордонній, Державній прикордонній службі. До війни в нас дуже було багато туристів. У нас відпочивало по триста-чотириста тисяч, майже до півмільйона людей. Враховуючи повномасштабне вторгнення, пріоритети як відпочинку, так і людей змінилися. І сьогодні Шацька громада пропонує спокійний, тихий відпочинок. Для військовослужбовців це хороша реабілітація під час відпустки. В двадцять другому році, за даними Національного парку, в нас відпочивало орієнтовно десять-п'ятнадцять тисяч людей. В двадцять третьому вже трошки ситуація покращилася. Ми фіксували в районі вісімдесят-дев'яносто тисяч туристів, які проїхали до нас на наші локації. Ну і, в принципі, цей сезон двадцять четвертого року ми очікуємо хоча б на рівні минулого. Географія туриста також змінилася. Раніше ми приймали е, туристів Львівщина, Рівненщина, Волинь, території е, Тернопільської області. Сьогодні вже турист у нас відпочиває з Дніпропетровщини, з Запоріжжя. Уже географія змінилась майже на всю територію України. Одна із таких новинок, які ми зараз можемо запропонувати, це розробка дійсно туристичного сайту для е, туриста, де буде тільки виключна інформація про туристичні маршрути, що можна побачити, куди можна потрапити, перебуваючи в Шацькій громаді, де можна поселитися. В цьому сайті ми будемо тільки подавати інформацію легалізованого бізнесу, той, який працює в законний спосіб.
Скільки станом вже на початок туристичного сезону запрацювало баз відпочинку на озері Світязь? Власне, скільки в середньому від, може обійтися туристу день перебування на озері Світязь? І чи, можливо, є ті, які, зважаючи на повномасштабну війну і мобілізацію, припинили свій бізнес у вашій громаді?
Такої інформації, що припинили бізнес, немає. В принципі, те, що було і минулих років, воно все працює, всі готелі, садиби, які здавали в найм житло, вони працюють. Що стосується цінової політики, то вона дійсно залежить від умов, які сьогодні будуть пропонуватись туристу. Це так мінімально від триста-чотириста гривень за добу від людини і до там трьох-чотирьох тисяч за номер.
Чи потрібна перепустка туристу для відпочинку на Шацьких озерах? Йдеться про, власне, урядові зміни до постанови про прикордонний режим. Власне, що це за документ і кому його потрібно робити?
Прикордонна смуга – це п'ятикілометрова зона від безпосередньої, безпосереднього кордону вглиб громади, в якій сьогодні неможливо перебувати без перепусток. Якщо взяти, почитати цю постанову, то чітко прописано, що населені пункти і місця масового відпочинку не належать до прикордонної смуги. Тобто, якщо турист їде магістральною дорогою в населений пункт на відпочинок, то для нього перепустка не потрібна. Все, що йому потрібно в нинішній час, це мати з собою документи, які посвідчують його особу, для того, щоб на випадок пред'явити тим службам, які це, ну, які це запотребують. Станом на сьогодні всі місця масового відпочинку, вони знаходяться в населених пунктах, всі бази відпочинку, готелі знаходяться в населених пунктах. Турист собі вільно їде. Єдине для тих туристів, які хочуть більш активний відпочинок, які люблять рибалити на наших озерах, які люблять збирати гриби, ягоди, просто ходити лісом, дихати, насолоджуватись природою. Для таких туристів треба буде ця перепустка. Тому що е, в прикордонній смузі е, все те, що знаходиться за межами населеного пункту, буде під пильним оком Державної прикордонної служби.
Якщо турист планує відпочити на базі, яка працює в п'ятикілометровій зоні прикордонній, власне, чи зможе він туди потрапити без перепустки, чи все-таки потрібно?
Звичайно. В нас всі бази відпочинку знаходяться в населених пунктах, в селах. Люди туди безперешкодно їдуть в село, звичайно, маючи з собою простий документ, який посвідчує особу, і відпочиває там. Єдине, якщо, кажу, він покине межі населеного пункту і піде з друзями просто прогулятися лісовими стежками, та він при зустрічі з прикордонним нарядом має пред'явити перепустку. Якщо ж він її не матиме, то він буде притягнений до адміністративної відповідальності згідно Кодексу про адмінправопорушення.
Якщо відпочивальники замовляють екскурсії у прикордонній території, власне, чи знадобиться їм перепустка, чи, можливо, внесені от Зміни у туристичні маршрути, туристичні усілякі локації, щоб не відлякати туристів?
Так, наші підприємці, які надають вид таких послуг, як екскурсії туристичними локаціями Шацької громади, вони коли постало питання прикордонної смуги, ще десь в березні-квітні місяці, вони одразу зрозуміли, що для них ці маршрути будуть, ну, під питанням. І для того, щоб уникнути різних конфліктів і незрозумілостей від Державної прикордонної служби, сьогодні вони почали переробляти ці маршрути. І сьогодні ці маршрути нічим не відрізняються цікавістю від цього. Це просто ще одна знахідка для наших людей.
Чи є місця у Шацькій громаді, де туристу заборонено і відпочивати, і перебувати?
Ну, звичайно, є місця, навіть вони заборонені для місцевих жителів. Це стосується, знову ж таки, близькості до кордону, де знаходяться прикордонні підрозділи.
Наскільки безпечно відвідувати ліс у прикордонній території? Знаємо, що від минулого року розширена територія, яку заборонено відвідувати навіть місцевим жителям для збирання ягід і усіляких інших е, плодів природи.
Так, ця заборона і продовжується на сьогоднішній день, тому що війну ніхто не відміняв, а наші Збройні сили, прикордонна служба, вони навпаки тільки посилюють наш захист, посилюють наш кордон. І дійсно це відбувається і в лісових масивах. Це є небезпечно для життя і здоров'я людини.
Чи існує зараз така опція, як туристичний збір? І, власне, якщо так, то скільки зібрали минулого року і на що були витрачені ці кошти?
Так, існує ця опція, це дуже цікаве питання, але ну, і в той же час складне, тому що дуже складно його збирати. Сьогодні це такий вид податку, який не настільки обов'язковий, як вид земельного податку чи податку на нерухомість. Сьогодні це добровільний вид податку. З кожної людини за перебування в нашій громаді сплачується туристичний збір згідно рішення сесії селищної ради десять гривень за один день перебування в громаді. В нинішній час сьогодні це дуже важлива підтримка громади, тому що ми сьогодні не тільки витрачаємо кошти на утримання громади, на утримання наших комунальних закладів, садочків, шкіл, лікарень, комунальних установ, а це і, звичайно, підтримка Збройних сил. Сьогодні ми двадцять відсотків бюджету віддаємо, те, що заробляємо, віддаємо на підтримку хлопців, які там, на підтримку кордону, який сьогодні в близькості тут. Що стосується минулого року, то е, нам надійшло орієнтовно сто п'ятдесят тисяч туристичного збору від фізичних осіб.
які здають найм житло, і орієнтовно сто сімдесят тисяч е, від юридичних осіб. Це в сумі триста двадцять тисяч, це дуже мізерні кошти, які надійшли в бюджет громади. Якщо в державі приймуть таке рішення і визначать це обов'язковим податком, тоді дійсно надходження в бюджет Шацької громади будуть значно більші.
Скажіть, будь ласка, як оцінюєте зараз безпекову ситуацію, власне, в громаді і ситуацію на кордоні з Білоруссю? Чи є в громаді внутрішньо переміщені українці? Бо знаємо, що приїжджали на Волинь вже не раз евакуаційні потяги і, власне, заселялися ці люди у вашу громаду. Розкажіть про це детальніше.
Сьогодні е, дійсно кордон е, укріплений і сьогодні е, дійсно в громаді відносно безпечно. Е, що стосується кількості внутрішньо переміщених осіб, то е, на початку війни їх було більше. Зараз вони потрішки почали повертатися до своїх рідних домівок, якщо це дозволяє ситуація безпекова там. І сьогодні в нас не дуже багато проживає, це орієнтовно тридцять-п'ятдесят людей, які залишилися тут. І наша громада приймала евакуаційні потяги, ну, відно-, людей, які евакуйовувалися з території Харківської області. Нещодавно, навіть і от на сьогоднішній день ми також маємо діток з Харківської області, які проживають в комунальному закладі санаторії «Лісова пісня», де мають можливості відпочити і трошки заспокоїтися, приїхавши з тих територій.
Туристичний сезон на озері Світязь і загалом в Шацькій громаді третій рік відбувається в умовах повномасштабної війни. Яка ситуація з укриттями? Чи є вони для туристів у випадку повітряної тривоги, щоб їм було куди сховатися? Власне, як оцінюєте їх стан і яка кількість?
В нашій громаді не так багато е, укриттів, всіх є, ми їх знаємо, вони всі нанесені на мапу е, і Державної служби з надзвичайних ситуацій, і, відповідно, на сайті селищної ради. Е, Тому так, їх недостатньо для тої кількості туриста, який приїжджає, але сьогодні вони є в близьких територіях, зокрема при комунальних закладах, при закладах Шацької селищної ради, це найпростіші укриття.
Комфорт відпочинку. Йдеться про рятувальні пости, вивезення сміття, каналізацію. Власне, хто контролює ці процеси під час туристичного сезону у Шацькій громаді і що, можливо, найскладніше з цього всього, з цих процесів контролювати? Що дається найскладніше?
Перед початком сезону ми, в нас створена комісія по обстеженню рятувальних постів. Ми всіх їх обстежуємо і е, працюємо з власниками е, садиб, де знаходяться ці рятувальні пости, тому що е, саме безпосередня відповідальність за функціонування цього рятувального поста покладається на суб'єкта господарювання, який надає послуги відпочинку. Навчання рятувальників, облаштування самого рятувального поста Це постійна робота з ними, вивіз сміття і водовідведення, тобто це каналізація. Це безпосередньо наша відповідальність. Сьогодні комунальне господарство підготувало полігон, де тимчасово зберігається сьогодні сміття. Заключені договори, постійно працюємо з готелями, ті, які здають найм житло, бо це постійне продукування сміття, з національним парком. Що стосується водовідведення, так само є сьогодні незавершений проєкт по каналізуванні, це сто кілометрів мереж навколо озера Світязь і навколо озер. Тому сьогодні цей проєкт вже завершується, але знову ж таки ми ще не встигли його якби прийняти на баланс селищної ради, тому напевно, що це вже буде більше на наступний сезон. Щодо прибирання пляжів, так само це відповідальність і національного парку, і бізнесу, який працює на національному парку. Це безпосередньо їхні відносини. Для мене і для громади сьогодні дуже важливо, щоб територію, яку вони утримують, вона повинна бути чиста, вона повинна бути прибрана і сміття не повинно бути.
Громадський порядок на Шацьких озерах під час туристичного сезону. Хто, власне, за це відповідальний?
Безпека і громадський порядок – це питання і повноваження Національної поліції. Ми сьогодні визначили режим роботи закладів. Якщо діє комендантська година, то зрозуміло, що в дванадцятій годині люди повинні відпочивати і вже бути по своїх місцях, де вони проживають. Режим роботи закладів ми визначили до двадцять третьої години. Сьогодні поліція, працюють наряди поліції на основних локаціях, на центральному пляжі в селі Світязь, на, в санаторії «Лісова пісня» і інших локаціях, де е, перебувають туристи.
І, власне, про фінанси. Яким було наповнення бюджету торік, зважаючи на сто тисяч орієнтовну кількість туристів, власне, це мало чи багато у порівнянні з попередніми роками і куди ці кошти спрямували?
Якщо говорити про повністю наповнення бюджету з різних джерел, не тільки з туристичного збору, то е, дійсно двадцять третій рік він був кращий для громади, тому що ми мали і військове Пе Де Ф О, яке е, тридцять відсотків бюджету громади е, було враховано. Але враховуючи те, що нові зміни, ці кошти перейшли на центральний рівень, сьогодні ми досить сильно відчуваємо ці ненадходження. І от саме робота з податковим боргом, робота з бізнесом в літній період, це сьогодні ті можливості, які дадуть нам оцей резерв перекрити. Ми чекаємо туриста, ми дійсно наші люди, які сьогодні готуються цілий рік, які мають можливості здати в найм житло. Сьогодні це і наповнення їхніх сімей, і їхніх бюджетів родинних. Е, Сьогодні ті люди, які мають е, е, можливість е, м, нашу продукувати крафтову продукцію, це світязький пончик, риба, м, ягоди, гриби, вони сьогодні зреалізовують їх для туриста. Запрошую всіх е, до Шацьких озер.
Ви дивились інтерв'ю на Суспільному про нові правила туристичного сезону на Шацьких озерах цього року. Ми розмовляли сьогодні із секретарем Шацької селищної ради Богданом Тимошуком. Дякую вам за розмову.
Дякую.